На добраніч. О, Норо! Вигукнула мама, розпакуючи за сніданком конверт. Яка прекрасна новина! Твоя тітка Елізабет приїжджає до нас на тиждень і візьме із собою Бренду. Але, здавалося, Нора не дуже зраділа цьому. Мама помітила це. Дорога, запитала вона, ти не радієш приїзду Бренди? Вам буде так весело грати разом. Я не хочу, щоб Бренда приїжджала, сказала Нора. Чому? Здивувалась мама. Мені здається, моя маленька дівчинка трохи самолюбна. Нора була єдиною дитиною в сім'ї і тому вважала, що все має бути зосереджено лише на ній. Мама дуже добре знала про це і запросила Бренду, щоб допомогти Норі зрозуміти роздільну радість і щастя, спілкування, щоб навчити її добре ставитись до інших людей. Вона зламає моїх улюблених ляльок, сказала Нора, і розкидає мої іграшки. Я не хочу, щоб вона приїжджала. Послухай, Норо, заперечила мама, ви зможете чудово провести час разом, якщо ти дружелюбно зустрінеш її. Тоді вона буде добре ставитись до тебе, і ви обидві будете щасливі. Я не хочу, щоб вона приїжджала, повторила Нора. І, до речі, де вона спатиме? Мені здається, вам весело спатиметься разом, сказала мама, адже вона твоя двоюрідна сестра. Я не хочу, щоб вона спала на моєму ліжку, буркнула Нора і тупнула маленькою ніжкою. Вона займе все місце, і в мене не буде жодної хвилини спокою. Крім того, вона штовхатиме мене. Ну, адже вона зовсім не така велика, посміхнулась мама. І до того ж у тебе буде можливість поспати з маленькою дівчинкою такою самою, як ти. Тут достатньо місця для вас обох. Ні, недостатньо, уперто твердила Нора. І я нікого більше не хочу бачити у своєму ліжку. Я не хочу, щоб хтось торкався моїх речей. Я не хочу нікого. Але моя люба, перебила її мама, ти не повинна так чинити. Ти навряд чи будеш щаслива в житті, якщо все робитимеш тільки для себе. Спробуй поділитися з іншими, і ти відчуєш радість і будеш щаслива. По-справжньому щаслива. Я не хочу, кричала невдоволено Нора. Я нікого не хочу бачити в моєму ліжку. Вона вибігла з кімнати, з силою грюкнувши дверима. Мама склала листа в роздумі і закінчила сніданок одна.
Минуло 3 дні, і Бренда приїхала разом із мамою. Прийом з боку Нори був дуже холодним. Але, мамо, прошепотіла Нора, коли гості піднялись нагору, запам'ятай, я не хочу бачити її в моїй кімнаті. Мама вдала, що нічого не чує. Відчинивши двері спальні Нори, вона сказала: «Ти спатимеш тут, Бренда. Я думаю, поки ти гостюватимеш у нас, тобі сподобається спати тут разом із Норою». «О, так!» – вигукнула Бренда, розглядаючи бездоганну чисту кімнату з жовтими фіранками, зеленим килимом і гарними меблями. «Тут так добре!» Нора люто мовчала. А коли мама зачинила двері, вона сказала до Бренди: «Добре, ти будеш спати в моїй кімнаті, але ти не повинна щось тут торкатися. Ти повинна бути дуже обережна з всіма моїми речами. Ти не можеш торкатися, поки я тобі не дозволю». «Я не доторкнуся, ні, ні», – сказала Бренда. «Мені буде дуже приємно хоча б тільки подивитись на них». «Запам'ятай», – продовжувала Нора, «коли ми сьогодні ляжемо спати, ти не повинна займати багато місця, інакше я не знаю, що з тобою зроблю. Ще ніхто не спав на моєму ліжку». «О, ні, я не займатиму багато з місця», – сміючись, сказала Бренда, думаючи, що Нора жартує. «Я така маленька, як горішок. Ти побачиш». Але Нора говорила це цілком серйозно. Вона не хотіла, щоб хтось перебував в її кімнаті, навіть Бренда, хоча в душі вона вважала, що Бренда краща за всіх інших дівчаток. Нарешті настав час лягати спати. І обидві мами вирішили прийти поцілувати своїх доньок і побажати їм на добраніч. Отже, вони лягли якомога далі одна від одної, Бренда з одного краю ліжка, а Нора з іншого. «Я думаю, вам буде зручно спати», – сказала мама Нори, – «і ви бадьорими прокинетесь вранці». «Я не заплющу очей», – сказала Нора. «А я спатиму», – сказала Бренда. «Тут так затишно». Добре, на добраніч, дорогі. Добраніч. Дві мами спустилися вниз, посміхаючись і думаючи про те, що буде далі. Однак їм не довелось довго думати. «Посунься!» – буркнула Нора. «Ти торкаєшся мене ногами». «Вибач», – сказала Бренда. «Я не помітила». Тиша. «Ти не можеш ще посунутися?» – бурчала Нора. «Ти лягла надто близько до середини». Добре. І Бренда знову посунулася. Знову тиша.
Нора, пошепки покликала Бренда. Так, що тобі треба? Ти колись грала в подушечний бій? Ні. Чому? Це так цікаво. Я часто граю разом зі своїм братом. А що ви робите? Шш, я зараз тобі розповім. І Бренда таємним пошепком почала розповідати, як це робиться. Нора зацікавилась, вона ніколи раніше не грала в подібну гру. Отже, обидві задоволені вони сіли в ліжку, потім підвелися. Я починаю, сказала Бренда. Удар! І подушка полетіла просто в голову Нори. Ой! Вигукнула Нора, відступаючи назад. Тепер ти кидай, кричала Бренда. Я спробую, сказала Нора, і, замахуючись з усієї сили, так що сама чуть не впала з ліжка, запустила подушку в Бренду. Почалася весела гра. Бах, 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 топ, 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 бум! Бренді впала на голову, на підлогу. В одну мить вона знову була на ногах, і подушечний бій продовжувався. Іноді повз, іноді точно в ціль, підстрибуючи на пружинистому матраці, дівчатка продовжували гру. Було дуже весело. Стояв вереск і регіт, доки вони не стали задихатися від старанності. На горі якийсь дивний шум, сказала мама Нори. Я не можу зрозуміти, що трапилось. Справді, погодилась мама Бренди. Бах, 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 бум, бум, бум. Давай підемо подивимось, що там відбувається. Обидві мами в подиві й тривозі поспішили на гору. Раптом шум припинився. Тссс, прошепотіла Бренда. Вони йдуть. Швидко в ліжко. Дівчатка залізли під простирадла. Міцно обійми мене, сказала Бренда. І вдаваймо, що ми спимо. Вони швидко вмостилися на середині ліжка, сховалися і, міцно заплющивши очі, почали дихати глибоко і спокійно. Наші милі дівчатка, зворушилися мами, дивлячись на двох сплячих, що міцно протиснулися друг до другої сестер. Я знала, що їм буде дуже добре вдвох, сказала мама Бренди мами Норі. О, так, відповіла мама Нори, я теж так думаю. Так, так воно й було. Мені дуже подобається Бренда, сказала Нора через кілька днів. З нею так весело, і нам разом дуже цікаво. Ти бачила, як вона сьогодні купала мою улюблену ляльку. Ти померла зі сміху. Отже, ти рада, що вона приїхала? Запитала мама, і на обличчі з'явилась лукава посмішка. Звичайно, відповіла Нора. Я хочу, щоб вона завжди до нас приїжджала. Дуже хочу. І мама знову посміхнулась.